Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання Месть Гелькулара. Нажимаємо кнопку прийняти, друзі. А це вже частина друга у нас. Хотів би вас попросити поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту, бачимо нам ось тут на карті зазначене місце, де потрібно виконати це завдання, або виконувати, там потрібно виконати завдання до цього завдання. Якось так. Тобто зараз буду вже на місці і вже поясню, що потрібно робити. Нам там потрібно підпалити три, получається, якихось плам'я жезлом, тим, яким ми вибили були в першій частині цього завдання. Так що, друзі, буду на місці, зараз все поясню. Друзі, от пещера Єті. Нам потрібно в цю пещеру зараз зайти.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
І я покажу, де нам треба підпалити ці пламя.
Надо подождать. Это не моя добыча.
Так, забігаємо в пещеру.
Надо подождать. Не сейчас. Это заклинание еще не готово. Это было бы воровством.
Друзі, в пещері сразу направо біжимо, от туди, в ту сторону, от до цього монстра. Я буду ставити на паузу, щоб не бачили, тобто не тратити ваш час, як я б'ю цих монстрів.
Надо подождать.
Друзі, біжимо в тому самому напрямку наверх, як я казав.
Это заклинание еще не готово.
Зараз ми тут вже близько, ще доб'ю цих двох монстрів.
Нужно подойти поближе.
Друзі, от бачите, це плам'я Азеля. Нажимаємо праву кнопку мишки по цьому об'єкту. І бачите все, сила пламені Азмеля получена.
Это заклинание еще не готово.
Так, друзі, зараз я покажу, де друга частина, тобто друге плам'я, яке нам треба підпалити також.
Надо подождать.
Там їх всього три. Ця ще одна, виходить, в цій самій пещері, а третя вже, виходить, в другій пещері.
Прочитать это заклинание.
Ну, я зараз все покажу.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Это не моя добыча.
Так, друзі, нам потрібно спуститися вниз. Буду зараз внизу, тоді продовжимо. Так, друзі, от ми спригнули, виходить, вниз, як я казав. Дивіться, от у нас йде підйом наверх, а нам треба, якби, виходить, от спускаємося вниз і повертаємо наліво. От, забігли ми сюди наліво.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Бачите, тут типа така калабанька з водою.
Надо подождать.
А, зараз вб'ю цього.
Это заклинание еще не готово.
Друзі, біжимо так, перепливаємо, перебігаємо цю калабаню. І от тут у нас є плам'я Верезара.
Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание. Это очень далеко. Это заклинание еще не готово. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, також правою кнопку мишки нажимаємо по цьому пламені. І у нас, виходить, сила пламені Вереза получена. Так, повертаємося, взагалі не повертаємося, виходимо з цієї пещери Єті. І біжимо отак, підйомом наверх, друзі. Дивіться, я зараз буду пробігати, не буду монстрів бити. Дивіться, куди потрібно бігти для того, щоб ще третє плам'я підпалити. Так, вибігаємо з пещери. І зараз повертаємо чисто наліво. Повернули наліво. І біжимо туди вверх. Зараз я сяду на коня, треба просто, щоб агр спав. А тут недалеко, так що зараз покажу. Так, все, сідаємо на коня. І побігли. Друзі, бачите, да, де ми на карті. І ось тут нам потрібно теж от в цю пещеру забігти. Зараз я вб'ю монстра, щоб він нам не заважав.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Надо подождать.
Это заклинание еще не готово.
Друзі, забігаємо в пещеру. І ось тут в пещері є плам'я Узеля. Нажимаємо також праву кнопку мишки. Чекаємо, поки закінчиться каст. Все, закінчився каст. Все, бачите, сила пламені Узеля получена. Друзі, відкриваємо карту. Відкриваємо карту, нам потрібно в предгор'я Хілсбрада. Ось сюди, в цю зону бігти, до южнобережжя, виходить, до цього селища. Так що вже продовжимо, коли ми будемо там. Друзі, добігаємо до того NPC на карті, як ви бачите, я тут знаходжуся, в якого ми маємо здати це завдання. Тільки тут запитання. А, от ця могила. Нажимаємо праву кнопку на цю могилу, по цій могилі, і віддаємо цей жезл. Получається так, ми ставимо його в землю. І все, нажимаємо кнопку "Завершити". Друзі, все, завдання ми виконали. Тут всього було дві частини. Все, прах Геркулера побіг тут <laughs> вбивати альянс. Давайте допоможемо йому. А тепер я не можу. Прикольно. Коротше, друзі, все, ми частину другу виконали, більше немає частин, тобто там третьої і далі. Так що на цьому все. Друзі, дякую всім, що дивилися відео, всім гарного настрою, всім пока.